У дві тисячі восьмому році Airbnb були на межі невдачі. Засновники знімали квартиру і надувні матраци здавали просто в оренду. Як їм вдалося вирватися вперед від надувних матраців до мільярдних прибутків? Вони знайшли нове бачення стандартної послуги. Сьогодні в випуску ви дізнаєтесь, чому фаундери Airbnb вирішили ризикнути і змінити підхід до маркетингу, як сто п'ятдесят інтерв'ю допомогли зламати ринок оренди житла і чому лише один відсоток респондентів були вирішальними. Що змусило їх перейти від перформанс-маркетингу до бренд-орієнтовної стратегії? І яка маленька особливість людської психології стала зерном великої ідеї? Давайте дізнаємося всю правду про стратегічні рішення і унікальні інсайти та неймовірний підйом Airbnb на вершину успіху. Привіт, з вами креативний директор агенції Rocketman Артем Беседа, а отже починається новий випуск подкасту «Бесіда про бренди». Ну що, побесідуємо? Сьогодні сервісом з онлайн-оренди житла можна скористатися більше ніж в двохсот країнах та регіонах. Офіційно сайт повідомляє про півтора мільярди гостей, це ті, хто орендує житло, і більше п'яти мільйонів господарів, це відповідно орендодавці. Це кількість за час існування сервісу, якому вже п'ятнадцять років. Та я зараз хочу розповісти про зростання компанії саме з точки зору маркетингу, чому це феномен. Треба розуміти, що коли Airbnb починав, вже було багато конкурентів на ринку. І один з лідерів був HomeAway. Причому всі сервіси плюс-мінус були однакові фоточки, квартирки, швидка бронь. І як будь-який бренд, котрий починає, найбільш ефективний інструмент для початку – це перформанс-маркетинг. Простими словами, це тип маркетингу, де ви платите тільки за конкретні дії – кліки, продажі, реєстрації тощо. Основна ідея – витрачати бюджет тільки на ті активності, що приносять вимірюваний результат. Тобто, якщо вимірюєш, ти контролюєш. Приклади інструментів – це контекстна реклама, це таргетована реклама в соцмережах, це емейл-маркетинг та інші. Аналітика та оптимізація компаній допомагають досягти кращих результатів та ефективно використовувати бюджет. Перформанс-маркетинг зручний тим, що дозволяє оперативно вимірювати результат та швидко коригувати стратегію. І це оптимальний спосіб маркетингу до певного етапу. Ви продаєте продукт, отримуючи зворотній зв'язок, поліпшуєте продукт і відповідно продаєте більше. А потім настає момент, коли ваша доля ринку перестає рости. Тобто в якийсь момент Airbnb вперлась в потолок. Прибутки падали, війна бюджетів в маркетингу збільшувалась, і настав момент, коли треба було щось змінювати. Головна проблема, що всі конкуренти ніяк не відрізняються один від одного. Тобто для користувача це просто компанії з різним дизайном, але однаковим функціоналом. І яку обрати? Тому в цьому випадку є єдиний вихід – це зайняти емоційну територію. Фаундери Airbnb Теж опинились перед проблемою позиціювання бренду і подивились на бренди, які цінують самі – Zappos, Apple, Nike, Starbucks. Всі ці бренди мають чітко сформульовані цінності та місію, яку їхні клієнти розуміють. Для Airbnb теж настав час визначити всі ці моменти. Знайти особливості сервісу, сформулювати місію, розробити стратегію. Тому з перформанс-маркетингу вирішили перейти в бренд-орієнтовний маркетинг за допомогою Brand Driven Strategy. Brand Driven Strategy, якщо простими словами, це спосіб будувати бізнес, орієнтуючись на бренд. Це означає, що всі рішення приймаються з урахуванням того, як вони вплинуть на бренд. Приклади відомих брендів. Apple створює продукти з акцентом на дизайн і користувацький досвід, що відображає їхній бренд як інноваційний і стильний. Nike фокусується на мотивації та спорті, підкреслюючи свій слоган Just Do It. Такий підхід допомагає компанії бути впізнавальним і завойовувати лояльність клієнтів на емоційному рівні. У процесі розробки стратегії брали участь чотири сторони. Дуглас Аткін, який прийшов у компанію на посаду ком'юніті-директора. Щоб розробити перепозиціювання для компанії, він кілька місяців активно працював у фокус-групах із п'ятисот представників цільової аудиторії. Далі самі засновники Airbnb Джонатан Мілденхолл, якого у дві тисячі чотирнадцятому році фаундери запросили на посаду маркетингового директора. До цього він сім років рулив маркетинговими стратегіями Coca-Cola. Важливо, що Мілденхолл був фахівцем з принципово іншого ринку, з іншими підходами та іншою філософією маркетингу. І четвертою стороною були дві агенції ті ві дабл ю ей, котра займалася розробкою платформи бренду та комунікаціями, та Design Studio, дослідженнями та створенням айдентики. Мета, як я вже казав, була класичною. Фаундери Airbnb зрозуміли, що компанія вже досягла максимуму, на який її вивели продуктовий і перформанс-маркетинг. Щоб розвиватись далі, треба було пропонувати щось більше, ніж якісний сервіс. Настав етап, коли важлива філософія бренду та побудований на ній бренд-орієнтований маркетинг. Відомо, що для споживача бренд – це насамперед емоції, які він викликає. Щоб визначити емоційну нішу для Airbnb, провели близько ста п'ятдесяти інтерв'ю у різних містах. Опитували гостей, господарів та співробітників компанії. Близько проценту респондентів становили люди, які одночасно користувалися сервісом і як господарі, і як гості. І саме на вивченні цього сегменту аудиторії дослідники вхопили інсайт. Вони звернули увагу, що такі люди зазвичай винаймають житло дуже схоже на їхнє власне. Хочете сказати, що це ж не очевидно? Так. І саме тому це дуже важливо. Фахівці Design Studio сформували свій висновок так. Люди, які подорожують, хочуть почуватися в інших містах та країнах як вдома, тому шукають житло близьке їм за стилем чи за настроєм. Ця маленька особливість людської психології стала зерном великої ідеї Airbnb. Англійською вона звучить так: Belong Anywhere.
Якщо перекласти буквально, це означає приналежність до будь-якого місця. Це важко назвати влучним або гарним формулюванням, тому зазвичай цієї ідеї слоган перекладають як «Весь світ – твій дім». Є український синонім слова «приналежність», «спорідненість». Мені здається, це дуже влучно в контексті ідеї. От як цим словом звучатиме пояснення ідеї. У світі безліч міст і селищ, які постійно збільшуються, але люди у них мало пов'язані один з одним, і все ж ми всі прагнемо відчуття місця. Ми всі прагнемо відчути спорідненість, ми всі хочемо спілкуватись і ділитися, щоб почуватися прийнятими та захищеними. Уявіть, що ви не де завгодно. Airbnb означає набагато більше, ніж подорожі. Ми уявляємо собі світ, у якому ви можете відчувати спорідненість з будь-яким місцем. Іншими словами, Airbnb працює, щоб дарувати людям відчуття домівки та емоційної близькості усюди, де люди забажають опинитися. Дайте мені одну хвилину або дві, і я вам розповім про крутезний кейс запуска пивного бренду. Яка у нас була задача? До нас звернувся клієнт, котрому треба було запустити бренд крафтового пива в Румунії. Ми провели дослідження і зрозуміли, що крафтове пиво намагається виділятись яскравим дизайном, але це дуже дивно виглядає і не запам'ятовується. Тому ми зрозуміли, що нам треба зробити історію. Перед тим, як розробити позиціонування та ім'я, ми згадали про досвід людини, котра втомилась в п'ятничку, зустрілась з друзями, купила пиво, і коли вона робить перший ковток пива, вона кліпає очима. І тому назва нашого бренду стала Blink and Brew. Від слова blink – блимати очима. Наша історія – це пиво для пригод, а саме коли ти робиш ковток і blink, починається твоя пригода. Далі ми приступили до дизайну і зрозуміли, що наша назва починається з двох «Б», котрі схожі на очі. То чому б нам не зробити банку друга, де лого буде очами, а банка тілом? І так у нас одразу з'явилась крута лінійка банок з різними емоціями і характером в залежності від сорту. Банка прямо зараз вже кличе тебе: ей, погнали до пригод, давай, друже. Також для свят ми розробили лімітовану серію різних банок для Нового року, для Дня Святого Валентина та Хеллоуіну. І звісно, ми масштабували нашу історію на фановий сайт, де одна із фішок – це можливість зробити листівку з запрошенням на пригоду з банкою нашого фірмового пива. Ось такий пригодницький бренд ми запустили. Повний кейс ви можете подивитись на нашому сайті, посилання під відео. І не забувайте, якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до рокетменів.
Ідея «Весь світ твій дім» стала для Airbnb теглайном, місією і бренд-ідеєю, та ще базовим принципом підходу до сервісу, продукту і корпоративної культури. До середини дві тисячі чотирнадцятого року компанія почала повне перепозиціювання в рамках цієї концепції. Фірмовим кольором компанії став яскраво-червоний. Далі з'явився той самий скандальний логотип, який комусь схожий на груди, комусь на геніталії, а кому взагалі не подобається. До речі, пишіть в коментарях, на що вам схож цей логотип. Взагалі у цьому знаку мають зчитуватися силует людини, серце, геометка та перші літери назви компанії. Найбільш автентичний тут, звісно, силует, але саме таким був задум. Логотип має бути таким простим, щоб його міг намалювати кожен, і навіть дитина. Навіть більше, компанія запропонувала всім охочуючим створювати власні версії її логотипу. І критика думку фаундерів не змінила, лого залишився. Нова платформа бренду отримала такий вигляд. Суть бренду – весь світ – твій дім. Головна емоційна складова бренду – світ, де твій дім може бути скрізь. Досвід користувача та драйвери, локальний досвід, особиста гостинність. Правда про бренд та продукти, розширення можливостей для господарів. І ще на додачу чарівні у використанні. Це про особливий підхід компанії до сервісу та дизайну, про фішки юзабіліті, завдяки яким користуватись сайтом не просто легко, а зручно та приємно. На основі нової концепції була розроблена рекламна кампанія, яка вийшла не тільки у США. І її меседж звучав так: з більше ніж мільйоном домівок у всьому світі ви ніколи не будете чужинцем. Це був початок шістнадцятого року, і на той момент компанія не мала глобальної присутності на ринку. Скоріш за межами США вона була досить скромним стартапом, але мала великі плани на розширення, зокрема на китайському ринку. Проте ці плани ніяк не відповідали бюджету на маркетинг. Знайома ж проблема, правда ж, коли у вас є багато ринків, а маркетинг на одну. Тож Брайан Ческі прийняв нетипове і досить сміливе рішення не адаптувати рекламну кампанію на різні країни. Тобто компанія мала бути глобальною та робити акцент на людях. Якщо говорити про конкретні маркетингові цілі, то головною була зростання проінформованості про Airbnb, тобто awareness. Вирішили, цей показник будуть визначати за кількістю заброньованих ночей у певній країні. кей пі ай визначили як зростання на дві третіх або більше від річної мети для кожного ринку. Відповідно, у США мета склала дев'ять відсотків росту, у Франції десять відсотків. Для Китаю, де обізнаність про Airbnb була дуже низькою, досягнення мети взагалі визначила коротко, щоб люди виявили бажання користуватись сервісом. Зараз ми продовжимо, але я нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, а й на інших платформах.
Обов'язково залітайте до нас у Телеграм, там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Тож посилання в закрепі, а ми продовжуємо. Наступний крок – трансформувати ідею бренду в креатив. Перш ніж створити рекламу, агенція дослідила споживчі інсайти і знайшли такі закономірності. Перше. Подорожі є важливою частиною життя багатьох людей. Це спосіб дізнатися нове, відпочити, позбутися стресу, поспілкуватись з новими людьми. Причин багато, але подорожувати люблять майже всі. Особливо, кому не можна виїжджати. Друге, розвиток цифрових сервісів спростив планування подорожей, але відібрав у них елемент несподіваності. Зникла необхідність спілкуватися з місцевими жителями та дізнаватись про особливості життя в інших містах. Якщо посидіти вечір за сайтами та завантажити пару корисних застосунків, ви самі собі все організуєте. Тільки це буде такий собі марафон від однієї пам'ятки до іншої. Нічого цікавого. Рекламний ролик побудували на контрасті до такого способу подорожувати. Неглянцеві люди у різних ситуаціях живуть звичайним життям у будь-якому місці світу. Почувайтесь всюди як вдома, приїздіть пожити навіть на лише одну ніч. Говорить голос за кадром, і навіть для озвучки агенція шукала людей із живою непрофесійною дикцією, тобто я міг дуже класно начитати цей текст. За що, між іншим, теж отримала трошки хейту в коментарях до відео. Якщо вам не подобається моя дикція, ви теж можете написати коментар. І це для мене буде розуміння, що я не зря пішов на курси ораторської майстерності. Тому до наступного сезону ви побачите прогрес. Як з'явилась ідея та які були невдачі при запуску сервіса, ви можете подивитись на нашому сервісі BuyMeCoffee, посилання під відео. Ну що, до результатів. Компанія досягла усіх поставлених кей пі ай і надала цікавий висновок. Перше, основну аудиторію розглядали людей одиноких чи пари без дітей, тобто таких, хто за замовчуванням менше вимогливий до рівня сервісу і не потребує додаткових послуг. Вважалось очевидним, що родини з дітьми вибирають all-inclusive, але аналіз результатів компанії показав зацікавленість сімей з дітьми у сервісі, і це спонукало компанію змінювати продукт під цю аудиторію. Можна сказати, що адаптувати сервіс під потреби гостей – це справжній талант Airbnb. Є багато цікавих подробиць, які підкреслюють особливість ставлення компанії. Вона закриває інсайти вузьких сегментів ЦА через призму свого бренду. Наприклад, на сайті є опція для людей, які подорожують з собаками. Сервіс порадить таким власникам, де є місця вигулу, де купити корм або знайти ветеринара.
На етапі бронювання житла гість має сам написати господарю у чат. Компанія таким чином залишає момент людської взаємодії у користуванні сервісом, щоб людина поспілкувалася з людиною та відчула, що йде в гості. Наступний етап. Помешкання заброньовано, але ви ще не вдома і плануєте подорож. Сайт порадить вам послуги і розваги від місцевих жителів. Ви можете замовити пікнік чи екскурсію, фотосесії, послуги барбера чи що завгодно. Насправді ця опція є і на букінгу, і в інших операторів, але з Airbnb ви купуєте experience у конкретної людини. Ви бачите її на фото, знаєте, як її зовуть. Це теж сприяє відчуттю спорідненості з іншими людьми. Далі у кожному великому місті, де працює Airbnb, вони укладають партнерство з місцевими рекламними виданнями. І турист, який заселився, знаходить на столику такий свіжий журнал про місцеві послуги та особливі місця. На сайті Airbnb є окремі сторінки про те, як бути хорошим господарем, тобто з обох сторін вони пробудовують комунікацію. Що де поставити, як зробити правильні фото та інші поради. Є там і така прикольна порада. Якщо ви знаєте, що до вас їдуть іноземці, візьміть стікери, увімкніть онлайн-перекладач та залиште гостям побутові поради їхньою мовою. Де лежить пульт, де знайти макарони, де в магазині поруч смачна випічка, де покакати. Це ж дуже просто, але як приємно гостям, і це зовсім інше відчуття, коли ви, наприклад, приїжджаєте в Барселону і на столі підпис стіл і поряд сало, підпис сало і горілка, і горілка. Ще є інструмент для підвищення рівня довіри. Сервіс запровадив верифікацію користувачів та систему взаємних відгуків. Ви можете залишити відгук лише тоді, коли хтось скористався послугою. І всі ці деталі, про які ми говоримо, вони точно лягають в концепцію бренду. Кожна з них не масштабна, але разом вони формують те, що відповідає ставленню, про яке говорить компанія, бо вона підкріплює слова своїми справами та функціоналом. Сила і привабливість сьогоднішнього Airbnb як бренду у справжності або цілісності. Місія та бренд-стратегія для компанії не must have, щоб відділ маркетингу теж був при ділі. Бренд є одним із основних активів компанії. Він впливає на роботу з продуктом, комунікацією, розвитком і визначає корпоративну культуру. Так має бути, але рідко буває. Як правило, на певному етапі розвитку бізнесу топ-менеджери вирішують, що час розробити місію та цінності і розмістити їх на сайті. Зробили і все. Далі компанія росте, запрошує ейч ар, і згодом той каже: нам потрібний сильний бренд роботодавця, щоб наймати найкращих фахівців. Ну слухай, треба так треба, сідай пиши. Потім треба якийсь-небудь корпоративний кодекс, доручили їй, і все це написала вона чи він. Потім вони вирішили вкладатися у маркетинг, замовили бренд-стратегію, в результаті брендбук десь є з айдентикою, Потім вони роблять мерч до свят, а ідея бренду сформулювати можуть тільки маркетологи чи топ-менеджмент. У підсумку компанія має дві-три ціннісні концепції, які можуть навіть не співпадати. І ці концепції самі по собі, а бізнес-процеси самі по собі. У Airbnb настільки інша історія, що після розробки платформи бренду компанія провела понад тисячу двісті співбесід, щоб з'ясувати, чи відповідають працівники місії бренду. У головному офісі компанії у Сан-Франциско співробітники не мають статичних робочих місць. Є шафи для особистих речей, а робоче місце можна щодня обирати нове. При цьому у тебе є сім поверхів на вибір. Бо правила бренду подбати, щоб людина почувалася всюди, як удома, і поширюється вона не тільки на гостей, а й працівників Airbnb. Звучить це дуже гарно, але чи виправдовує себе бренд-орієнтований підхід? За словами фінансового директора компанії Дейва Стівенсона, з дві тисячі дев'ятнадцятого року вона випробовує абсолютно інший підхід до маркетингу і скорочує бюджет на перформанс-маркетинг. Як сказав Брайан Ческі в одному з інтерв'ю, вони перестали купувати клієнтів. Тим не менш, кількість бронювань зросла з дві тисячі двадцятого року вдвічі, зі ста дев'яноста трьох мільйонів до трьохсот дев'яноста трьох, а річний дохід зріс у два з половиною рази. двадцятий рік ми не беремо для порівняння, бо у ньому було різке падіння через пандемію. Компанія з цим впоралась і почала зростати. Якщо вам сподобався цей формат випуску про стратегію, ставте вподобайки, я буду розуміти, що вам цей контент заходить і буду робити його більше. Не забувайте підписуватись на канал та пишіть в коментарях, яку стратегію ще розібрати. Але все одно пам'ятайте, що все велике починається з маленького.